Вітаю вас, мої любі сонечки. Давайте сьогодні поговоримо про справжнє прийняття. Тому що є хибна думка про те, що от треба себе прийняти таким от із его, его прийняти твоє его, і хай воно росте. Так? Ну, от я себе приймаю своє его, і хай весь решта світ під мене підлаштовується. Ні, сонечки, це зовсім інакше. Прийняти себе як людину спочатку потрібно так, але побачити себе, свій внутрішній світ, прийняти своє минуле, прийняти свої помилки, так, прийняти свою темряву внутрішню, але ми знаємо, що ми маємо кожен день змінюватись, тому що це є наша еволюція душі, ставати краще, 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 ніж вчора. Так от, прийняття себе як людини – це якраз навпаки, це прийняти так свою темряву, розкаятись всередині і перестати повторювати ті вчинки в темряві і ті свої темні програми, які якраз і є від его, і є нашим его, і перестати це робити. Це є трансформація карми, це і є трансформація старих кармічних програм, і є наша еволюція душі, яка всім потрібна тут на землі. Інакше ніяк. Ми раді цього тут, щоб еволюціонувати як душа людини. Так от, мої любі сонечки, оце є прийняття, дійсно прийняття нас як людини і робота над собою. А потім наступає наступний етап. Це прийняття Бога Творця, це наступний етап, коли ми підростаємо з вами енергетично. Ми, приймаючи цю свою людину, розкаючись, стаємо краще, перестаємо вчиняти те, що робили раніше, ми починаємо приймати Бога всім серцем. І коли ми приймаємо Бога, Творця, це наше, між іншим, світлове тіло, це не релігія, сонечки, релігія – це зовсім інакше взагалі. Я до них не відношуся. Коли ми приймаємо своє світлове тіло, воно також нас приймає, інакше не може бути. І тоді ми пробуджуємося, і тоді цей самий Творець, і це саме світло, воно проявляється в нас, мої любі сонечки, як в людях. Отак відбувається процес пробудження. Між іншим, я колись війшла у цей стан неймовірне прийняття, наскільки ми отак, от, наша совість, оце ми мучаємося, відчуваємо. Оце якраз відчуття провини нам дає можливість відчути і попрацювати над тим, щоб змінитися, так, розкаятись, відчути оці всі внутрішні наші процеси, вони більше ніде не відбуваються. І я знаю, що таке божественне прийняття, тому що це безкінечна любов, без думок, без нічого. І коли ти приймаєш, коли ти зливаєшся Творцем, це прийняття, це просто чиста любов. Без нічого, без думок, без засуджень. Це є божественне прийняття, до якого ми всі прагнемо і всі йдемо, всі душі, мої любі сонечки. Люблю вас. Ваша Айа.